Нововведення щодо ринку землі. З першого січня розпочався новий етап впровадження закону про ринок землі. Зокрема, відкрився ринок для юридичних осіб. Також громадяни отримують право набувати у власність до десяти тисяч гектарів землі. Деталі нововведення та прогнози експертів в сюжеті Валерії Данилюк.
Ринок землі почав діяти ще з липня дві тисячі двадцять першого року, але під час війни реєстри були закриті. Вже з січня цього року реєстри знову доступні, але якщо колись продаж дозволяли тільки фізичним особам та тільки сто гектарів в одні руки, то цьогоріч можливості купівлі-продажу землі стали значно ширшими, деталізує приватна нотаріуска Тамара Базюк.
Земельні частки, паї, а також земельні ділянки сільськогосподарського призначення зможуть набувати у власність юридичні особи. Звісно ж, з певними обмеженнями. Зокрема, перше, це повинні бути юридичні особи з кінцевими бенефіціарами, особами, саме громадянами України, а також земельні ділянки ці можуть придбаватися у власність не більше десяти тисяч гектарів у одні руки.
За даними Держгеокадастру, в Україні станом на зараз продано понад двісті сорок шість тисяч земельних ділянок. Чи є переваги продажу землі для громадян України і чи варто продавати ділянки зараз, прокоментував журналістам Святослав Бучелюк.
Земля, коли стає товаром, вона дає той самий плюс і, і холдингам, і фермерам, які купляють. Тому що її можна покласти в заставу, можна е, взяти під неї різні кредити і так далі. Тобто це є плюс. По-друге, якщо буде ринок з тими обмеженнями, які він є, щоб ми розуміли, що є гарантії для малих фермерів, для середніх фермерів, є гарантії для людей. Тобто це стає конкурентноспроможний ринок, і тому буде, напевно, краще відношення до обробітку землі, бо власник завжди краще обробляє, ніж орендар. Тобто власник розуміє, що земельна ділянка у нього власності, і він буде її використовувати таким чином, щоб був кращий результат у нього.
Не погоджується з чиновником голова депутатської комісії з питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку гірських територій, депутатка і фермерка Орися Книшук. Жінка розповідає, що разом із депутатами Івано-Франківської обласної ради одні з перших звернулись до президента України та Кабінету міністрів, що у військовий час ринок землі не на часі. Вона каже, що зараз прикарпатські аграрії проти продажу землі.
Аграрій дуже й дуже негативно і мінусів набагато більше, ніж щось такого раціонального. Але якщо це питання так, знаєте, десь більш емоційне, то тоді треба розглядати і другу сторону питання, це раціональний бік. Для чого це? Ну, хтось, хтось же робить, хтось щось прораховує.
Місцеві фермери побоюються, що конкурувати з великими агрохолдингами не зможуть, адже в тих більше можливостей. Окрім того, сьогодні держава практично не підтримує фермерські господарства і триматись на ринку стало значно важче.
Зрозуміло, що агрохолдинги набагато легше їм в кращих умовах вони, скажімо, ніж малі фермерські господарства чи чи середні, вони можуть там і простіше експортувати, і е, простіше взяти кредити, скажімо, в іноземних е, банках. Але, е, ще раз кажу, вони більше рахують свої гроші. Тому, якщо їм не буде вигідно, якщо вони, ну, саме на, е, якщо вони не будуть мати того більшого зазору, ніж вони можуть їх класти в якесь інше виробництво чи банк, то вони цього не будуть е, особливо старатися викуповувати.
Попри все, фермери вірять, що люди берегтимуть землі і продаватимуть у крайніх випадках.
Для багатьох наших людей земля є не тільки матеріальним благом, а це є сакральна цінність, яку з покоління в покоління наші предки передавали. Хто продає землю, колись вважали, що це вже остання людина, яка продає землю. Хоча розуміємо, що багато кому треба цю землю продати для лікування, для навчання чи, чи для чогось іншого. Ми з повагою відносимося до того всього.
Валерія Данилюк, Андрій Гаращук, Сергій Угрин для подій ен те ка.